Привіт, малюки! Сьогодні я пропоную вам поспостерігати за сніжком. А допоможе мені в цьому маленька дівчинка Міланка. Тож давайте згадаємо, у яку пору року йде сніжок? Правильно, взимку. А якого він кольору? Так, сніг білого кольору. Який сніжок на дотик? Теплий чи холодний? Правильно, він холодний. А якщо сніжок довго тримати у долонці, що з ним трапиться? Правильно, він розтане. То що ж таке сніг? Це вода. А що можна зліпити з мокрого снігу? Снігову бабу. Взимку багато розваг зі снігом. Можна зліпити снігову бабу, можна покататися з гірки льодяної, можна покидати сніжки, а можна просто полежати в сніжку. Ось таким задоволенням. А зараз я пропоную вам подивитись, як утворюється гарний візерунок на морозі з води. Сподіваюсь, спостереження вам сподобалось. На все добре, мої любі дітки!